Знаєте, от є такий тип людей, коли вони просять порад постійно, вони просять: допоможи, допоможи, врятуй мене. Але коли ти радиш цій людині, прям описуєш просто все, за гроші, не за гроші, неважливо. І просто людина каже: ну, я вже це знаю все, мені вже це не допомагало, я вже це все там щось намагався зробити. Блін, да неможливо знати все. Насправді, коли ти говориш, що ти знаєш все, то ти по факту нічого не знаєш. Або ти це вже реально десь бачив, тобі радили, і ти це просто застосовував регулярно в своє життя, тому що коли ти робиш щось регулярно, то не може просто нічого не змінитися. Ну не може. Якщо ти реально робиш те, що тобі потрібно, те, що на якісь нові дії кожного дня, то це обов'язково тебе кудись да приведе. Тому дуже часто я не допомагаю людям, які кажуть: а, ну я це і так.